На Запорізькій атомній електростанції стався десятий блекаут від початку окупації. За останню добу сили П П О знешкодили сто двадцять шість із ста п'ятдесяти двох російських дронів. тисяча триста дев'ятий день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Свою роботу в етері розпочинає інформаційна служба телекомпанії «Візит». Вітаю з вами я, Ірина Скрипачова, разом з журналістами-дослідниками, які підготували сюжети на такі теми з середи двадцять четвертого вересня. Сьогодні у Кременчуці провели в останню путь відданого захисника України, випускника Кременчуцької гімназії номер вісімнадцять Артема Онуфрієнка. Кременчуцький будинок дитини не закривають, його перепрофілюють. Відновлення басейну «Нептун», що перебуває на балансі Кременчуцького національного університету, під питанням. Байдужість лікарів чи збіг обставин. Наші журналісти поспілкувалися з рідними пацієнта лікарні, який спочатку зник із закладу, а потім правоохоронці виявили його тіло. Директору Кременчуцького професійно-технічного училища номер сім Миколі Несину продовжили контракт ще на п'ять років. Своїми планами про роботу він поділився із нашими кореспондентами. Сьогодні у Крюківському райсуді продовжиться розгляд справи щодо смерті водія маршрутки Олега Браги, який помер унаслідок бійки з пасажиром. Сьогодні у Кременчуці провели в останню путь відданого захисника України, випускника Кременчуцької гімназії номер вісімнадцять Артема Онуфрієнка. Він загинув двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині. До церемонії вшанування пам'яті воїна доєдналася і наша знімальна група.
Артем Онуфрієнко народився у Кременчуці, тут же закінчив гімназію номер вісімнадцять. Згодом працював будівельником та з початку повномасштабного вторгнення прийняв рішення вступити до лав Збройних сил України.
Був призваний на службу у двадцять четвертому році. Був на посаді стрільця-снайпера. Загинув двадцять другого жовтня двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Залізнянське Бахмутського району. Не був одружений і дітей не мав. На жаль, лишилася тільки мати Світлана, батько теж помер.
Провести полеглого воїна Артема Онуфрієнка прийшло чимало людей. Серед них друзі та ті, хто знав Артема ще від самого народження. Так сусідка Валентина та Євгенія згадують чоловіка мужньою, старанною та завжди ввічливою людиною.
Я его запам'ятала э, в детстве, во дворе, добрый, отзывчивый мальчик, на помощь э, приходил, никогда меньшего не обидит. Учителя никогда э, на него не жаловались. Нормальный мальчик рос.
Добрый, отзывчивый, Спокойный парень, мой сосед. В восьмидесятом году мы поселились.
Он родился.
Ну, спокойный, веселый парень, ну, как все в детстве.
Поділилася спогадами про відважного захисника Артема Онуфрієнка і подруга його матері пані Валентина.
Добрий, вежливий і взагалі завжди на допомогу прийде. Дуже, дуже, дуже щедра людина була.
Поховали воїна на Свіштовському кладовищі, де покояться інші захисники України. Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам українського оборонця Артема Онуфрієнка. Вічна пам'ять і вічна слава відважному воїну, полеглому за незалежність та цілісність України.
А цієї п'ятниці, двадцять шостого вересня о тринадцятій годині на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників та захисниць України відкриють перший у місті кенотаф. Встановлять його на честь полеглого у бою за Україну захисника Ігоря Сіори. Відомо, що полеглий воїн – матрос військово-морських сил України. Він загинув дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання при обороні Маріуполя. Вічна слава герою! До інших тем знову про відновлення роботи басейну «Нептун», що перебуває на балансі Кременчуцького національного університету, говорили сьогодні у стінах навчального закладу. Зокрема, про перспективу функціонування басейну йшлося в рамках засідання профільної робочої групи. В університеті кажуть, через низку як фінансових, так і технічних причин самостійно відновити роботу басейну не в змозі. Що на те кажуть представники області та міста, більш детально далі у сюжеті.
Останній капремонт у дві тисячі двадцятому році, а потім майже п'ять років простоювання без єдиного відвідувача, належного догляду тощо. Про можливе відновлення роботи басейну «Нептун» заговорили нещодавно. Все, аби крім інших відвідувачів на базі басейну, реабілітацію мали змогу отримати ветерани, як то є у області на прикладі акваарени. Було навіть створено профільну робочу групу, до якої увійшли представники обласних відомств, місцевих кременчуцьких та, власне, самого університету. На початку засідання звучить, що від обласної депутатки Юлії Цибульської надійшла пропозиція про передачу приміщення, що простоювало роками, на баланс Кременчуцького обласного клінічного шпиталю. Втім, чи вивчала депутатка те питання, пропонуючи подібне, вочевидь, що ні. Та й на саме засідання пані Цибульська не прийшла. Вже як обговорили присутні, подібні передачі мають передувати рішення Кабміну, безліч погоджень та збір пакету документів із дванадцяти пунктів. А ще, як кажуть представники галузі медичної, крім низки проблем з самим відновленням роботи басейну, є питання і щодо фінансування самої реабілітації.
Наші заклади охорони здоров'я діють на підставі програми медичних гарантій Національна служба здоров'я України. Тобто є пакети послуг, за котрі нам держава е, оплачує послуги, надані нашими лікувальними закладами. Медична реабілітація е, Фінансується державою, але спортивна, фізична, водяна реабілітація державою не фінансується. Тобто зразу буде поставати питання, за рахунок чого буде фінансуватися вказана послуга.
Крім того, сам очільник закладу, на плечі якого клопотала депутатка перекласти непрацюючий басейн, констатує, та й це далеко не остання проблема, пов'язана із відновленням його функціонування.
Я мав можливість подивитись стан басейну на сьогодні. Сьогодні майже не говорили про це, він потребує реорганізації приміщення. Тобто там Д Б Н нам не відповідає доступність зовсім. Має бути реконструкція всього приміщення під адаптацію для людей, які мають інвалідність, щоб вони мали цим користуватись. На сьогодні, навіть якщо систему водоочистки ми справимо або оновимо, ми не можемо туди пустити ветеранів. Доступності немає.
На ряд проблем, пов'язаних із відновленням роботи, вказують і балансоутримувачі, а саме представники Кременчуцького національного університету. Кажуть, у відновленні роботи басейну зацікавлені, але є чимало але.
Басейн підключений до гарячої води міської мережі. Гаряча вода військового стану у нас зараз подається тільки в опалювальний період. Тобто басейн може працювати тільки чотири місяці, там чотири з половиною на рік. Остальний час в міській мережі гарячої води нема, тому він не буде запитаний. Друга причина – безпека. На жаль, в басейні немає ніякого приміщення для укриття, поблизу немає приміщень для укриття, тому безпека для відвідувачів, а це можуть бути і студенти наші, і працівники, і ті ж самі люди з інвалідністю, і діти займаються спортом. П'ять років будівля не функціонувала, не експлуатувалася, тому комунікації, водоочищення, водопідведення, опалення, вони будуть потребувати, ну, дуже великих вкладень.
Для цілорічної роботи басейну, а саме наявності гарячого водопостачання, найперше необхідна своя котельня. І тут мало б втрутитися місто. Однак про сам «Нептун», як і про роль міської влади у цьому питанні, говорити на засіданні було ні з ким. Серед присутніх від міста лише директор департаменту молоді та спорту.
Я не уповноважений від, дати відповідь, чи готове місто приймати на баланс і боротись за басейн. Ну, тому.
Ну і як стало відомо, вже з дві тисячі двадцять шостого року всі подібні проєкти мають бути розміщені на платформі фінансування ДРІМ. Та чи готова за це взятися кременчуцька громада, знову ж таки запитати було ні у кого. Мер та його заступники засідання проігнорували. Ну а результатом обговорень має стати внесення пропозицій від усіх членів робочої групи та подальша дискусія.
Директору Кременчуцького професійно-технічного училища номер сім Миколі Несену продовжили контракт ще на п'ять років. Про це стало відомо сьогодні в рамках візиту до навчального закладу директора обласного департаменту освіти Євгена Кончаковського. Наші журналісти були серед тих, хто першими почули новину. Як і першими, з ким поділився Микола Несен планами на найближчі п'ять років та для кого відкрив двері профорієнтаційний хаб, який офіційно має запрацювати вже у жовтні. Про все детально в наступному матеріалі.
Наказ від сімнадцятого вересня цього року Департаменту освіти і науки. Пункт перший – це продовження терміну дії контракту з Несеном Миколом Григоровичем, директором Вищого професійного училища номер сім міста Кременчука з двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року до двадцять сьомого вересня дві тисячі тридцятого року.
Під оплески колективу рукостискання Миколу Несена повідомили про продовження контракту. Далі пан Несен веде нас у профорієнтаційний хаб, який готують до офіційного відкриття вже у жовтні. Вартість створення такого хабу – п'ять мільйонів триста тисяч гривень. Це спільне фінансування партнерів із Швейцарії та обласного бюджету. У хабі вже демонструють результати роботи три де принтера, переробки для цього пластику тощо. Загалом же хаб дасть змогу підприємствам міста та області отримувати ще більше кваліфікованих кадрів. Крім цього, є й інші плани, ділиться Микола Несен. Частину з них вже реалізовують.
Наступним етапом ми працюємо, це термомодернізація корпусу номер один, навчально-виробничі майстерні е, закінчені, зараз навчальний корпус. Ну а надалі залишається ще суспільно-побутовий корпус, будемо з цим працювати. Розширюємо е, види підготовки, тому що зараз доросле населення, перенавчання, підвищення кваліфікації, цим будемо займатися. Тобто ліцензування певних професій, якими не займалися курсовою підготовкою, таких як верстатник широкого профілю, столяр будівельний, монтажник гіпсокартонних конструкцій.
Протягом двадцять шостого — двадцять сьомого років планують також відкрити навчально-практичний центр підготовки за професією майстер з монтажу та обслуговування систем відновлювальної енергії, перейти із державної в комунальну власність, змінити назву на Кременчуцький інженерно-технічний професійний коледж, займатися пошуком інвесторів та донорів. Ну і, звісно ж, ще більше навчати тих, хто має таке прагнення.
Ми на сьогоднішній день маємо п'ять освітньо-професійних програм акредитованих підготовки фахових молодших бакалаврів. В перспективі, ну, маємо розширювати також одну чи дві спеціальності ще е, додати.
Ну а що з того вдасться, побачимо вже згодом.
Наш випуск триває. Не піартесь на дітях, закликають обласні посадовці усіх, хто розводить безпідставні розмови про закриття Кременчуцького будинку дитини. Що точно чекає на заклад, так це перепрофілювання. Про що ще вчора говорили на обласній комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення, знає наша Альона Івко.
У нас, виходить, це питання політичне окрасу набуло, тому що і дзвонять журналісти, хтось там в Кременчуці пускає слухи, що хтось хоче забрати територію, там закрити, перекрити, відмовитись.
Серед тих хтось голова обласної депутатської комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту певно мав на увазі і кременчуцьку віцемерку Ольгу Усанову, яка теж свого часу усюди волала про закриття будинку дитини. Нині ж обласні посадовці переконують, закривати заклад не збираються, але будуть змінювати його профіль, того вимагає нове законодавство.
Зараз головна задача стоїть в тому, що ми зобов'язані перепрофілювати м, чи то там медичну центр, тобто медична реабілітація, чи то там паліатив, чи інші форми і методи, які заклади, які є там, можуть бути функціонувати.
Як пролунало далі, нині у закладі перебуває вісімнадцять полтавських дітей і одна дитина з Херсонщини.
З вісімнадцяти дітей ми зараз довлаштовуємо в п'ять в процесі влаштування, вже знайшли кандидатів усиновлювачі і так далі. У нас залишається проблемними тринадцять дітей. Це діти всі з вадами розвитку, статусні. Хто б що не казав, отам, що вони здорові, буває, є блогери, які піаряться на цьому, ні. Е, Депутатський корпус до мене безпосередньо звертається, і їхні знайомі е, з усіма цими дітьми ознайомлені. Вони є хворими. Дев'ять дітей з інвалідністю, у нас три паліат-, е, паліативних три і п'ять – це інвалідність підгрупи А. Тобто у нас проблемні діти на сьогодні тринадцять, які не можуть бути на даний час влаштовані в родини.
Чиновники розводять руками. Звісно, влаштувати таких діточок у сім'ї дуже важко. З цього приводу на комісії навіть виникла деяка суперечка, хто тим має займатись.
Що багато сімей готові усиновити, взяти під опіку ці, цих дітей.
Я,
Ну, давайте по-чесному. Ну.
ну, я, я не знаю, скільки.
Ви, от, ви, ви вже знайшли тридцять сімей, щоб їх...
Ну, не я це должен шукати.
Ну, що охорона здоров'я, пані Оля?
Ну, я, так я розумію, просто що так охорона здоров'я не, не повинна.
Ну, є, є, є молодь спорт. У вас, ви, ви создаєте два міністерства спорту ще у нас в, в обласної.
Так треба визначити, хто буде цим займатися.
Ні, так а при...
Вільно хоче доєднатися слово.
Давайте, ваша соратниця.
Вже та сама соратниця пані Величко, пані Усанова, почала говорити, що поки не дуже розуміє, кому саме заклад буде підпорядковуватись. Водночас погоджується, що головне – зберегти допомогу дітям. А ще, певно, нарешті облаштувати для малечі та персоналу належне укриття, що до сьогодні на четвертому році війни владні мужі так і не спромоглись.
Воно є в підвальному приміщенні, ну, не відповідає там тим вимогам, які на сьогодні є.
Ми йшли по тому принципу, що треба зробити проект, ми його зробили.
Тільки нещодавно, як відомо, питання таки зрушило з місця.
Ми е, беремо, може п'ятдесят, буде шістдесят дітей. Ну, розрахувати можна потужність, да, пропускну. А може ліпше і дешевше збудувати з бомбосховищем по сучасним нормам на п'ятдесят, на шістдесят дітей, о, відповідно, е, по всім стандартам Д Б Н е, на цей час. О, там, що була і, там, я знаю, там реанімація, там, е, друга кімната. Ну, і це було б, було б набагато економніше і персонал переглянути.
Як зауважив пан Лисак, нове укриття тут буде розраховано загалом на сто осіб, а облаштувати таке у дитячому закладі посадовці обіцяють до нового року. А поки малечу із будинку дитини переселять до дитячої лікарні на перший поверх відділення молодшого віку. Питання перепрофілювання закладу та зміни його назви мають розглянути на найближчій сесії обласної ради.
Сьогодні у Крюківському райсуді продовжився розгляд справи щодо смерті водія маршрутки Олега Браги, який помер унаслідок бійки з пасажиром. Нагадаємо, інцидент стався дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. За версією слідства, учасник бойових дій, обвинувачений Олександр, завдав тілесних ушкоджень водієві маршрутки сполученням Кременчук-Полтава. Та через п'ять днів Олег Брага помер у лікарні. Більше деталей судової зали від Ліни Романченко.
Судове засідання розпочалося із заслуховування свідка Ярослава, клопотання про допит якого заявила сторона захисту. Так допитували племінника військового, якого обвинувачують у побитті водія маршрутки сполученням Кременчук-Полтава Олега Браги. Того ранку, дев'ятого травня, військовий з племінником разом прямували до автовокзалу. Військовий мав намір поїхати до Полтави. Свідок розповів, що заїхав до бабусі, а звідти чоловіки викликали таксі і зупинилися вже біля автостанції. Та побачили, що маршрутка була заповненою людьми.
Водій е, почав кричати, типу, на Сашу, те, що він там набагато запізнився, хоча ми запізнились ненадовго. Потім Саша вибачився перед водієм за опоздання, те, що він, е, ну, те, що ми опоздали. Але водій продовжив кричати. Після цього почалась, по-моєму, словесна перепалка. Ну, по-моєму, ну, да. Потім Саша пішов з ним балакати і його вдарив. Потім ударили Сашу.
Тобто, за його словами, військовий першим ударив водія, той ударив Олександра у відповідь, через що військовий упав на асфальт, вдарившись спиною та потилицею. А далі після підйому інтенсивність ударів збільшилася, після чого до учасників конфлікту, за свідченнями у суді, підійшов ще один водій.
Я не пам'ятаю, чи інший водій ударив Сашу, не знаю, що він захищався. Ну, а...
А як ви це визначили, що захищався?
Ну, почав засту... бути коло водія потерпілого, пробувати вдарити, по-моєму. Ну, це виходить, що захищався.
На питання, чи адекватними були дії Олександра після падіння, свідок відповів наступне.
Знаючи, що у Саші були контузії та проблеми з нервами, я думаю, він це не міг контролювати.
Таким чином, за словами свідка, під час бійки водій тричі падав і двічі підіймався. Третє падіння стало для нього фатальним. Син померлого Богдан Брага у свою чергу запитав свідка, чи чув той у таксі від обвинуваченого запах алкоголю. На що почув, що ні. Окрім цього, свідок додав, що сімейні відносини у військового з усіма членами родини були нормальними. Потому адвокат Станіслав Шевченко подав клопотання про заслуховування свідків, проти яких на минулому засіданні виступав прокурор. Клопотання про їх допит суддя задовольнила. Дата наступного засідання призначена на восьме жовтня.
До інших тем. сьомого вересня з відділення надання психіатричної допомоги та лікування залежності Кременчуцької міської лікарні планового лікування самовільно пішов пацієнт. До його пошуків залучали правоохоронців, однак за кілька днів стало відомо про виявлення тіла чоловіка без ознак життя. Причина смерті – природня. При цьому сімдесятитрирічний Леонід Іванов пішов з медзакладу, а лікарі навіть не повідомили про це його рідних. Минулого тижня на засіданні виконкому журналісти незалежних ЗМІ запитували про цей інцидент і у міського голови Віталія Малецького, який лише констатував, лікарню очікує перевірка. Водночас нашим журналістам вдалося поспілкуватися з родиною померлого, зібрати усі факти та побувати у самій лікарні. Тож більше про ситуацію розповість наша Леся Жуйко.
На жаль, п'яте вересня цього року стало для родини Леоніда Іванова початком трагічної історії. Того дня чоловікові раптово стало зле. У лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька медики запідозрили інсульт. Проте після комп'ютерної томографії цей діагноз не підтвердився. І Леоніда перевели до Кременчуцької міської лікарні планового лікування. Там він перебував три дні, а вже сьомого вересня його відвідала дружина.
Он еле передвигался. Речь точно так же была несвязная. Чуть-чуть погуляли снаружи отделения, и она его завела назад. На нее подняли крик. Оказывается, в отделение заходить нельзя. Он бы сам бы не дошел. Дежурная сестра сказала: вас на завтра выписывают. И врач, по-моему, дежурный тоже говорил об этом. Это же воскресенье.
Тож з надією, що вже наступного дня батька випишуть, родина повернулася додому. Та вранці у понеділок, восьмого вересня, лише на запитання дружини про те, коли приїхати по чоловіка, у лікарні повідомили – Леоніда вже виписали. І тут варто зазначити, що виписали пацієнта саме з відділення надання психіатричної допомоги та лікування залежностей, та не повідомили про це рідних.
Он вчера сам ушел в шестнадцать пятнадцать и назад не вернулся.
Как? Дежурный э, медбрат уже открыл журнал, говорит, вот он в шестнадцать пятнадцать вышел. А я говорю, отделение закрывается? Да, закрывается, восемь часов вечера. А чего вы не проверили количество пациентов? А чего вы не позвонили э, родственникам?
Втім, на поставлені запитання обґрунтованої відповіді присутні так і не почули. Натомість прозвучало зізнання. У медичному закладі взагалі не ведеться відеоспостереження. Відтоді, за зверненням Сергія, на місці працювали правоохоронці та слідчо-оперативна група. Більше тижня для сім'ї тривали дні виснажливих пошуків. Рідні власними силами діставали записи з камер спостереження місцевих магазинів, розклеювали містом оголошення та поширювали інформацію у соцмережах. Син Леоніда каже, чіплялися за кожен слід, який міг дати надію.
Доехали аж до Мельника. На Мельник там на магазине оставили вдруг автобус мимо проходящий на дачу. Думали, может, все-таки на даче появится. Соседи по даче два, три, а то и четыре раза в день проверяли. Дача закрыта.
шістнадцятого вересня Сергій отримав дзвінок від правоохоронців і дізнався, тіло його батька знайшли без ознак життя поблизу Лашків. У висновку вказали, смерть настала внаслідок серцево-судинної недостатності. Однак, за словами сина, у Леоніда проблем із серцем не було. Він схиляється до версії, що причиною міг стати напад астми, а необхідні ліки для цього знову ж таки залишилися у лікарні. Після такого трагічного випадку виникає чимало запитань до керівництва медзакладу, тож наша знімальна група вирушила до Кременчуцької міської лікарні планового лікування. На робочому місці директорки, вона ж головна лікарка Людмили Мигаль, ми не застали. Нам запропонували поспілкуватися з її заступницею Оленою Коваленко. Щоправда, попросили трохи зачекати, адже та перебувала на робочій нараді. Як з'ясувалося згодом, нараду проводила все ж таки пані Мигаль. Щоправда, не в кабінеті, а у зручнішому для себе форматі – телефоном.
Ну, вони справа в тому, що, я так розумію, вже стоять переді мною. Вже прямо. Угу. Було б правильніше, мабуть, узгодити, хоча це не входить в ваші повноваження, узгодити візит з нею. І вона, як офіційне лице, вперше в закладі, надала б вам інформацію на, і відповіла на всі цікавлячі вас запитання.
Ну і вже завдяки нашому усному запиту нам вдалося отримати деякі роз'яснення від представниці медзакладу.
Пацієнти у нас неодноразово залишають відділення, щоб ви розуміли, воно у нас відкритого типу, примусового лікування пацієнти там не потребують. Вони знаходяться там, перебувають на загальних підставах, як і в будь-якому відділенні. Тому вони вправі приймати рішення про припинення лікування, не повідомивши про це лікуючого лікаря свого.
Коли він виписується, як ви кажете, самовільно, ви ж повинні повідомити родичів.
Немає у нас таких повноважень і нормативною документацією це ніде не прописано.
Тобто, якщо пішов пацієнт, то він пішов.
Ну, він покинув відділення і виписаний за порушення режиму.
Наразі у лікарні триває перевірка, яка покликана дати більше відповідей. Проте жодна перевірка і жоден офіційний звіт не повернуть життя Леоніду Іванову. І поки керівництво медзакладу звітуватиме про робочі наради, рідні померлого наголошують – потрібні чіткі зміни, які б не дозволили пацієнтам опинятися за межами лікарні на призволяще.
Цими вихідними двадцять сьомого і двадцять восьмого вересня, а також у понеділок двадцять дев'ятого вересня у Кременчуці на кілька годин повністю перекриють рух Крюківським мостом. У суботу та неділю рух мостом перекриватимуть з тринадцятої до дев'ятнадцятої години, а в понеділок з тринадцятої до шістнадцятої. Причиною перекриття мосту називають ремонтні роботи по відновленню елементів конструкції. Водіїв просять заздалегідь планувати свої маршрути пересування. Наша остання інформаційна сторінка синоптична. Зниження температури повітря на день прийдешній, двадцять п'ятого вересня, нам обіцяють працівники Небесної канцелярії. Без опадів, вологість повітря сорок три відсотки, вітер легкий дев'ятнадцять кілометрів за годину. Температура вночі становитиме п'ять тепла, а вдень максимально сімнадцять без опадів. Іноді щось може йти не так, як хотілося б, але ми не повинні зупинятися. Тому чекаємо на зустріч з вами вже завтра. Всім тихої ночі і добрих світанків. Бувайте здорові!